Канал NewsOne, новини та реаліті. У наших гостях народний депутат України, лідер партії простих людей, представник профспілок у Верховній Раді Сергій Каплін. Добрий вечір вам знову.
Добрий вечір. Ми можемо сьогодні почати процес, зокрема, ну, скажімо так, перегляду тарифів. Можемо. І я хотів би запросити Гройсмана сісти з профспілками за стіл переговорів і знайти відповідні моделі. Є у нас пропозиції, як зробити газ і, відповідно, тарифи меншими у обсягах. Є наш закон, розроблений, зокрема, за підтримки профспілок, про справедливу ціну на газ. Він потребує від Гройсмана трошки затягти паски, Кабміну, зокрема, але досить може людям вже затягувати паски. Нехай це зроблять чиновники і нехай це зроблять міністри. Треба буде напружитися, треба будуть зусилля, зокрема, для мобілізації профспілок і народу, які приїдуть разом з вами захищати відповідне рішення до Верховної Ради України, але то того варто. Ми реально можемо зробити тарифну революцію не на вулиці, а в документах і в формулах.
Оцей от діалог можливий взагалі з профспілками?
Він не те, що можливий, він почався. Ви пам'ятаєте, кілька місяців ви знаєте, генеральна угода – це формальний майданчик.
Саме цієї генеральної угоди, яка буде підписана, правильно?
Тобто це юридична складова співпраці трьох зацікавлених в безбідному, стабільному, соціально захищеному житті українських громадян сторони. Держава, профспілки і, звичайно, роботодавці. Ми маємо сісти, сидіти постійно за круглим столом і постійно погоджувати нашу позицію. От приклад. Я вам приведу елементарний приклад. Є такий завод в Миколаєві 61 комунара.
Є.
Це державне підприємство в системі Укроборонпрому, де держава людям винна 28 мільйонів гривень і ще 2,5 мільйона гривень винна тим, кого вже звільнили і гроші не заплатили, що є неймовірним порушенням законодавства. Вони протягом останніх кількох місяців, на моїй пам'яті більше, мабуть, ніж року, або навіть двох, бо це питання виникло десь півтора роки ще на тому, почали цю боротьбу. Чесно кажучи, я не розумію, чому держава не сплачує по своїм боргам, чому не розумів, чому держава ці нещасні в державних масштабах, в бюджетних державних масштабах обсягах не закриє для людей. А потім зрозумів. Виявляється, керівником наглядової ради Укроборонпрому є пан Пашинський. Виявляється, син Пашинського, який щойно закінчив вуз, працює на відповідальній посаді у цьому підприємстві, чи числиться в цьому підприємстві. Принаймні, я маю таку інформацію, ми зараз її детально перевіряємо, але ті джерела, які мені її надали, Говорять про те, що ця інформація достовірна. І вони цей завод доводять до банкрутства. Сьогодні керівник профспілкової організації первинки, профспілкової первинки цього підприємства б'є в усі дзвони щодо того, що завод грабується, вивозиться металолом, і люки, які коштують там 500-700 тисяч гривень, вивозяться і продаються за 5-7 тисяч гривень. Ви такого потім не збудуєте. Вже таким чином в Миколаєві знищено все суднобудування окремими олігархами від Путіна, які тут орудують і орудували в Україні. Я берусь за цю справу. І со свойственним мені оптимізмом, да, з властивою мені десь, можливо, такою позитивною нахабністю буду боротися за інтереси цих громадян разом з профспілками. І я переконаний, що ми доб'ємося, щоб перше, зупинили операцію з фіктивного банкрутства цього підприємства, адже це військове підприємство, яке може виготовляти БТРи, це військове підприємство, яке може виготовляти інші види озброєнь. Це сьогодні треба берегти і лілеять, захищати цей трудовий колектив, який формувався роками, де покоління людей працювало, розумієте, працювало і вирощувалося, потрібно збирати і оберігати.
Ну, особливо в умовах АТО.
Його треба обійняти і зберегти у теплих тепличних умовах, а не робити з цим підприємством те, що сьогодні робиться. Друге, я думаю, ми знайдемо спільну мову з керівництвом Укроборонпрому і доб'ємося, щоб відповідні борги по зарплаті були погашені і дали хід по цьому підприємству. Це перше. Друге, що стосується цієї ж тарифної генеральної угоди, про яку ми з вами говорили. Я думаю, що перша справа, яка буде, якою ми займемося після підписання відповідної угоди, це буде справа пов'язана з ліквідацією ідеї і норми про позбавлення, зокрема, працівників, які працюють в гірничо-металургійній галузі, пільгової пенсії. Я хочу вам сказати, що Кабінет міністрів України Яценюка почав і запровадив норму, коли у сотень тисяч працівників забирають право на пільгових умовах на 5 років раніше піти на пенсію. Ці люди працюють в жахливих умовах все своє життя, щодня заради нашої промисловості, нашого потенціалу, ризикуючи, по суті, своїм життям і своїм здоров'ям. І масштаби злочину проти простої людини через цю норму просто неймовірні. Тільки по металургії, одній металургії, це близько 70 тисяч чоловік. От, наприклад, на підприємстві ArcelorMittal Steel працює 28 тисяч працівників. Забрали пільгову пенсію в 6 тисяч Людей, у 6 тисяч сімей.
Ну, це ж, мабуть, що...
Запоріжсталь 15 працює, у 5% забрали, це майже 30%. У Азовсталі 13 тисяч працює, забрали 2 тисяч.
Пане Сергію, у нас уже
Я закінчую. Криворізький залізорудний 9 працює тисяч. Без пенсії залишилося 1,5. Інгулецький ГЗК так само забрали пільг у майже тисячі чоловік. Ми будемо боротися, і сьогодні є ознаки діалогу із прем'єр-міністром України. І більше того, ви знаєте, що приємно, прем'єр, я кажу тільки про свою частину діалогу з ним, так, що стосується профспілок. Прем'єр сьогодні пристає на позицію, що потрібно трішки все-таки поставити на місце роботодавців. Бо сьогодні у нашій державі у собівартості продукції лише 12-15% це фонд заробітної платні. У всьому світі це більше 50%. Що це означає? За рахунок мозолів простих громадян, роботяг, які віддають там своє життя, насипають в кишені потім з цих грошей, фінансують політичні партії, дають політикам, і ці політики потім ховають свої статки і ці корупційні доходи від українських громадян, блокуючи ідеї є-декларування.
хтось собі насипає у кишені надстатки. Пане Сергію, наостанок уже дуже... Пане Сергію, дуже коротко вже наостанок одне запитання. Ну, я наскільки зрозумію, якщо ми вмонтуємо профспілки у систему, такий в політичний процес, да, налагодимо співпрацю з урядом і так далі, ми можемо абсолютно з впевненістю говорити, що профспілки будуть впливати на процес реформування держави, так? Чи можливо це, чи неможливо? Як ви вважаєте, в найближчий час?
У нас партій політичних до появи партії простих людей просто не було, розумієте? Просто не було. Це були якісь зграї, банди, якісь інтереси, клуби по інтересам і так далі. Я будую класичну партію. І моє там слово останнє в цій партії. І я намагаюся максимально залучити фахових, адекватних людей. І саме тому ми маємо таку підтримку і ріст довіри людей.